Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами розпочинаємо нову гру, а точніше це вже продовження, це друга частина. Дуже далека мандрівка. І зараз це в нас мінливі припливи. Так, і куди я можу доплити? І скільки я можу бути під водою? Ой. І що це взагалі тут скоїлося? Дуже приємно відчувається ця гра. Отак от. Мінливі припливи. І куди ж вони нас заведуть? Так, я так розумію, що я можу рухатися тільки вперед і назад. Як і в минулій частині. Так, що це? Ага, а чого вони змінили? Минулого разу інші комбінації були. Так, ну добре, добре. Змінили клавіші. Так, що я можу? Я не можу більш нічого, тільки плавати. Добре. Так, <laughs> я не зрозуміла, що вони від мене бажають. Так. Може, я повинна щось підібрати? Може, якийсь скарб? Я не бачу тут ніякого скарбу. Так, ніякі клавіші нічого більше не роблять. А, логічно.
А що це я за плавець такий цікавий, що в мене так... Що я так довго можу не дихати? Я якийсь супергерой чи що? Ні, ну це добре. Це добре, мені подобається. Зайве ускладнення гри мені не потрібно. Ця гра ж не про це. Які приємні звуки. Ей, я утримувала А. Як усе цікаво. Ну, я сподіваюся, що тут мене ніхто не може з'їсти, що я не буду тут бігати від акул чи ще щось. Що це вони мені? Що це вони мені хотіли сказати? А що це таке? Додали декілька дій, мені подобається. Ой, куди ти побіг? І колір такий симпатичний. Мені подобається.
У попередній частині у нас кудись зник океан. І ми подорожували по такій пустелі занедбаній. А тут навпаки. Море чи океан прийшов і усе затопив. Ой, я хочу полежати, можна, ні? А це що? А навіщо я сюди зайшла? А, не помітила. Ой, ой, ой. До речі, я щось нічого не пам'ятаю. Треба ще занурюватися і плигонькати. Ж треба все дивитися. Ой, там щось таке симпатичне. Ой! Я думала, зараз впаду. Ой, яка мелодія гарна. Щось майстрували. Картина така красива. Мені подобається квіточка, але що я можу зробити? Я ж не можу її з собою забрати. Боже, яка приємна гра. Це просто. Так, і що це? Ой, а як я це зробила? А, там була ця штука, я її не помітила. Так, що це в нас тут таке? Автомобіль? Навіщо я з собою цю штуку беру, я не знаю. Можу і беру. О, він так швидко плаває, мені так це подобається.
О, як воно тут все. Дивовижний вид, звісно. Дуже приємна картинка. І звук, і мелодія. Цікаво, чи зустріну я ту дівчинку з минулої частини? Чи це занадто? Я ж точно не дівчинка з минулої частини. Я так розумію, що я хлопчик. Угу. Яке воно все симпатичне і небезпечне. Так, а що це я можу і сюди, і туди, чи що? О. Я так розумію, мені треба вода, щоб туди якось доплигонькати. Більше води. Ой. Так, а що це в нас тут? Якийсь девайс. Це в нього, мабуть, також, не то що крила, але щось у нього є. Давайте спробуємо. Що це таке? Отак от. Усю воду забрала. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. А що це таке? <laughs> На мене щось одягли. Це мені не дуже сподобалося.
Ні, туди мене, мабуть, не пускають. Мені б, може, дуже хотілося, але ні. Так, і що це в мене таке? На мене трубу якусь одягли? <laughs> Ой. Ой. Ой-ой. Так. О. О, та це я... Ой, я шокується. Це мій пришвидшувач чи щось таке. Я можу швидше рухатися. Ой, як небезпечно. Що тут таке коїться? Що у нас тут під водою? О, так це ще ліхтарик чи що? О, а це що таке? Угу. Це якась штучка. Знадобиться. Поки не знаю для чого. О, оце так релакс. Слухайте, ця гра — це просто такий спокій, така приємна. Так, що це? О, це ж цей корабель, так? А він що, летить? Він же ж не на воді стоїть. Чи він потім буде на воді? О, який він симпатичний. Це мій корабель, давайте знайомитися. Що у мене тут є? Так, мені сюди. А це що таке? Що це за знак такий? Він мені не подобається. Він наче на щось натякає. Ой-ой. У-ху-ху-ху-ху. Так. О, від досягнення відчалюємо. Ну, відчалюємо, так відчалюємо.
А відчалювати, я так розумію, буду отак. О. А це що таке? Ей, а це що таке? Так, я поки нічого не розумію. О. А, о. Боже, як круто! Оце так гра. Оце круто. Так, і що ж я маю робити? Там стільки води піді мною, може мені треба <laughs> сплигонькнути і подивитися, що там? Ой, як красиво. Досягнення початок закладено. Аж два досягнення дали мені, розумієте? Так. І що ж я маю робити? Яка у мене ціль? Мені трошки не зрозуміло, як тут камера працює, але то таке.
Основна камера дивиться як трошки вбік, а коли я намагаюся приблизити чи віддалити, то вона показує мені прямо, а не у сторону. Трошки незручно, мені так здається. Так, а що тут коїться? Що це таке? Це все добре? Мені нічого не треба робити. Я просто насолоджуюся. Мені так подобається. Так. Насолоджуватися краєвидами мені подобається. Але що буде далі? Чи маю я зупинятися десь і дивитися на щось? Ой, ой-ой-ой, я не знаю, що робити. Це я вже навчилася робити, дякую. Але ви трошки дивно віддаляєте камеру. Зараз я як покину це місце. Це місто назавжди. А я там зараз не вріжуся. Мені не треба Ой, зараз щось буде. Треба було звернути паруса. Так. Аварія. Ой-ой. Ну, то зрозуміло. Вони мене вирішили не попереджати, і воно вже зламалося. А у мене є щось на кораблі? Що взагалі маю робити? У мене тут нічого немає, бачите? Так розумію, що може колись потім щось у мене з'явиться. А що тут? Я просто подивитися. Чи допускають?
Ой, як приємно. Оця гра, вона дійсно релакс. Якщо перша частина, вона трохи постійно вимагала від тебе відразу щось робити, там не на хвилиночку не можна було просто... А що таке? Що це було? А чого тут так темно? Ага. Все далі вони мене не пускають. Було там щось чи ні, то вже невідомо. Ну, мені здається, що не було, але я мала подивитися. Дуже файно, звісно. Я так розумію, що ця гра буде трошки довшою. Можна буде насолодитися пейзажами. Ні, мені дуже подобається. Це те якраз те, що зараз потрібно. Просто запустити і насолоджуватися. Можна далі вже й не грати. Все, можна залишитися тут. І плавати туди-сюди. І все. Ой, а що тут? Що це мені щось здалося? Це що таке? Та може я тут можу знизу щось робити. Бачите, в мене є світло. Так. Давайте трошки сюди попливемо. Ось, щось неприємні такі звуки. Але це ж безпечна гра. Я впевнена, що ніхто тут на мене не буде полювати. О, я можу виполигонькувати з води. Це мені подобається. О, бачите, яка штука? Скільки тут всього валяється. Ой, оце я потрапила на релакс.
Ще один маленький світ, у якому нічого не зрозуміло. Що в них сталося? Куди поділися всі люди? Що я там робила? Так, я так розумію, що я ще не можу якось щось тут зробити. У мене ще немає чим ремонтувати. Дякую. Треба навчити. А що це таке? А що це? О. Тут треба буде ще вчитися цим всім керувати. Оце так диво. Я не вмію керувати човнами, тому я не впевнена. <laughs> Я не впевнена у тому, що саме я маю тут робити. Мабуть, я... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз, зараз. А як тебе? Отак от, так? Склалося. Ще отак можу зробити. Це дуже довго складати, бачите? Можна, якщо ти не помітив чогось, то дуже-дуже сильно пошкодитися. Оце так кайф. Ні, ну поки що друга частина цієї гри мені подобається значно більше. Хоча перша мені також дуже сподобалася, але від цієї зовсім інше якесь відчуття. Ти сидиш, це, мабуть, це море. Мабуть, це все море. Тому що дуже хочеться кудись на природу, де все тихо, все спокійно. Кудись, де нікого більше немає, є тільки ти, море, сонечко. Ось у чому справа.
Це просто те, чого так не вистачає зараз. Дуже рекомендую пограти у цю гру. Відчуття дуже приємні. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду чекати вас у себе у Telegram-каналі. Приєднуйтесь до мене на Patreon. І до зустрічі в наступній серії.